Засідання постійної комісії з питань розвитку дорожньої інфраструктури, управління майном, АПК та земельними відносинами 20 грудня 2024 року. Виставлено два питання на порядок денний. Прошу ознайомитись, чи є питання до порядку денного. Якщо немає, можемо проголосувати. Хто за? Так, першим питанням на сьогоднішній день є рішення про безоплатну передачу майна військовій частині А-7166. Доповідає Назар Володимирович. Прошу.
Шановні колеги, доброго дня. Апаратом районної ради була розроблена програма для підтримки Збройних сил України, де було передбачено на 2024 рік по мірі надходжень коштів підтримка наших захисників. Програма була затверджена на сесії 20-го скликання від 27 вересня 2024 року. На звернення тимчасово виконуючого обов'язки військової частини А-7166 командира Ковальчука було звернення придбати обігріви «Екофло» для військової частини. Минулої сесії, ви могли це бачити, районна рада, згідно нашої програми, яка була передбачена на 2024 рік, придбала 6 обігрівачів «Екофло». Зараз просимо вас дати можливість доручення голові районної ради для передачі цих обігрівачів нашим захисникам в частині А-7166. У мене все.
Ну, відповідно, комісії, яка буде.
Так, ну, я думаю, що зауважень стосовно такого питання, як передача військовій частині допомоги військовим, не буде, але якщо є, прошу. Нема. Прошу провести голосування.
Петреній.
За.
Гавриляк.
За.
Крохта за. Ричак.
За.
4 за.
Так, рішення прийнято. І наступне питання стосується рішення про звіт голови районної ради про діяльність за звітній період. Андрій Васильович.
Дякую. Ну, на сесії з даного питання буде відповідно про звіт голови районної ради доповідати голова. Звіт є в матеріалах сесії на сторінці 8, шановні депутати. Я так коротко скажу, тому що голова більш детальніше вже розкаже про звіт. У звітному періоді районна рада працювала згідно з затвердженим планом роботи ради на 24 рік. В межах інститутської відповідно чітко дотримуючись повноважень та норм, що передбачені діючим законодавством та регламентом районної ради, спрямовуючи свої зусилля на закріплення позитивних змін діяльності ради нинішнього скликання.
Ну, тут, відповідно, є у нас розділ пленарні засідання, відповідно до регламенту пленарні в цьому впродовж 2024 року районна рада провела 5 сесій, відповідно, на яких було прийняті звернення, про що є зазначено в другому розділі. Постійна комісія працювала відповідно до регламенту і чинного. Постійні комісії працювали відповідно до регламенту і чинного законодавства. Четвертий розділ зазначено про управління майном спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міста, району. Хочу зазначити, що окрім того, що у районної ради є 8 будівель, матеріальна основа місцевого самоврядування району Рівне становить 8 будівель споруд приміщень спільної власності територіальних громад району та одне комунальне ПК 174, та одне комунальне підприємство, комунальний заклад АПК 174. У звітному році районної ради на об'єкти оренди спільної власності площею 252,8 та 62,3 метри квадратні оголошено в електронній торговій системі два аукціони. За результатами їх проведення з переможцем аукціонів «Армсервіс», ТзОВ «Товариство з обмеженою відповідальністю «Армсервіс» та фізична особа підприємець Камишин Петро Іван Ігорович укладено договори оренди нерухомого майна. Також дозволено збільшення щомісячного надходження від орендної плати за користування майном, що перебуває у комунальній власності районної ради, на суму 16 710 гривень щомісячно. У п'ятому розділі зазначено про міжнародне співробітництво та міжрегіональна співпраця. Активно міжнародна рада, активно, перепрошую, районна рада працює в цьому напрямку налагодження міжнародного співробітництва з районом Польщі і також Німеччини. Вже більш детальніше голова зупиниться на цьому розділі. Підтримка Збройних сил України, як зазначив Назар Володимирович в попередньому питанні, для 79-го батальйону 102-ї бригади територіальної оборони 6 автономних обігрівачів передано, які закуплено згідно з районною програмою підтримки. Ну, і також попередньо було передано в цю ж бригаду для наших військових два дрони, і також сокиру Коун та бензопилу. Ну, відповідно, впродовж звітного періоду голова районної ради та заступники депутати та працівники виконавчого апарату районної ради постійно брали участь у різноманітних патріотичних, духовних, культурних, мистецьких та освітніх заходах і акціях, які відбувалися на території Калуського району. Також хочу нагадати, що стосовно висвітлення діяльності районної ради розділ 9, відповідно до закону України від 22 лютого 2024 року про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування, який набрав чинності від 14 серпня 2024 року, для висвітлення засідань сесії та постійних комісій районної ради створено YouTube канал Калуська районна рада.
Незважаючи на все, районна рада працювала системно та злагоджено, хоча, ну, незважаючи на ті виклики, які є сьогодні сьогодні, але, ну, відповідно, дякую депутатам районної ради за розуміння, наявність проблем та готовність спільно їх вирішити. Дякую за увагу, у мене коротко все.
Чи є запитання? Прошу дане рішення винести на голосування.
Петреній.
За.
Гавриляк.
За.
Рохта за. Рибчук.
За.
4 за.
Чи є ще якісь питання інші, різне обговорення? На цьому можемо вважати, що засідання постійної комісії вважати закритим.
Порядок
Дякую.